У Дніпрі триває міська програма співфінансування капітальних ремонтів для О С Б Б та Ж Б К. Приклад ефективності програми – будинок на проспекті Героїв тридцять два, де вперше за майже п'ятдесят років повністю оновили ліфти в усіх під'їздах.
В цьому році ми також участвували в співфінансуванні і оновили той, ті, ті ліфти, які вже дому вже майже сорок вісім, майже п'ятдесят років, і нічого не робилося. Ну, може, там текущі якісь ремонти, ну, вже, вже, к сожалению, що за ці п'ятдесят років вже майже все треба міняти і робити капітальний ремонт. Ми йшли від худшого до лучшого сторону. Ці, які, які два ліфти вже були, ну, срок вже підходив, вже ремонтували, вони останавливали, що те ще, вже ті, які, ну, треба було міняти вже по-любому.
Минулого року тут вперше провели повноцінний капремонт ліфтового обладнання.
Це дуже гарна програма, тому що я ж повторюю, що той мільйон, який виставляли на капітальний ремонт, ну, я не знаю, це ось зібрати з мешканців таку суму, ну, ну, не мабуть, я думаю, що сто відсотків нереально. Ну, сто тисяч, ну, якби можна за рік зібрати і зробити цей капітальний ремонт. І дуже велика подяка за цю програму і Борису Альбертовичу окремо за те, що таку програму вони реалізували в життя.
Мешканка будинку Карина, яка проживає тут вже тринадцять років, згадує, що зі старим ліфтом постійно виникали проблеми. Затримки, часті поломки, загроза безпеці. Багато хто взагалі відмовлявся ним користуватись.
Вже давно вже прислухалися, їде ліфт чи не їде ліфт. І ти ж розумієш, якщо немає ніякого шуму, то ліфт не працює. То зараз він повністю безшумний. Ти нажимаєш, і немає ніяких звуків, ну він відкривається і працює. Тобто він зараз на даний час він повністю е, працює, він новий, він е, дуже такий цікавий. Для д- е, ну, для дітей, да? Він, вони заходять туди, навіть їм цікаво проїхатись на етажах. То зараз вони спокійно заходять, да, і користуються, їдуть то куди, коли, коли хочуть.
Прийом заявок на програму співфінансування ремонтів на дві тисячі двадцять шостий рік триває. Подати їх можна онлайн через сайт «Простір самоврядування» або особисто. Дедлайн тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.